Всім привіт! У нас продовження робочого тижня. Стоїмо в Дніпрі, знайшли вроді завантаження маленьке, 12 метрів, труба 6 тонн за 8 тисяч. Але ще потрібно знайти одне завантаження сьогодні. Тому ранок починається не з кави, а з того, що ми відкриваємо прицеп, тому що потрібно натягнути штору, тому що трішки після того вантаж був чуть-чуть ширший, тент натягувало, потім вигрузили, попустило, і вітер починає задувати і його тіліпає. Тому зараз відкриваємо штору, натягуємо самі оці ремішки, щоб штору натягнути, а потім вже йдемо пити каву. І чекати друге завантаження, тому що його немає. Сподіваємося, що його швидко знайдемо. Так, а ми ще шукаємо, ну зараз, правда, ще без 10 9, загрузок поки немає. Але дивлюсь, є завантаження Дніпро Обухів. Камера не фокусується. 20 тонн, макулатура в тюках. Показує їхати 447 кілометрів. Ну та ладно. І вже забрала, до речі, 5 хвилин, вона буквально висіла 3 хвилини. 10 500 плюс ПДВ. Безготівковий. 20 тонн. Це навіть собівартості воно не стоїть. А так взагалі загрузок немає. Я, наприклад, взяв 6 тонн, 12 метрів, там буквально воно займає навіть не пів машини. <laughs> Тобто легке 8 тисяч без ПДВ і на щасливе. Тобто різниця є, якщо я ще знайду ще завантаження, то вже буде хоч більш-менш. А за 10 тисяч, я не знаю, собі в мінус їхати. Ну але люди їдуть і забирають тільки так. В цьому і проблема. Що люди побачили завантаження, ага, все, на Київ їдемо. А такі, як ми, будемо стояти. У нас наступила ніч, але ми загрузились. Погано видно. Метал, це вже зранку покажу. І що саме цікаве, вафлі. Ще вафлі, 9 піддонів сладостей. Мій рай. Тому зараз будемо якось це ув'язувати. Завтра зранку покажемо, як це ми зробили. Да, виїхали ми на трасу в Решетилівці і вже летимо на столицю. Але в планах доїхати до Пирятина і там заночувати. Звісно, не повну паузу, ну, годинок 5-6 ми постоїмо, відпочинемо. Тому що поки їхали, заїхав я на своє улюблену парковку в Бродчину, повечеряв, покупався Це все вийшло на 206 гривень, а саме душ, харчо, картошка, відбивна і стакан сока і капуста. Це все на 206 гривень. Я вважаю, що нормальна дешева ціна. І адекватна, і кухня смачна. Тому що сьогодні, поки їздили по Дніпру, собирали ці завантаження, то на Метінвест я загрузився тортами, це вафлями. Коли приїхав на Метінвест, то вони були здивовані, посміялись, говорять, скільки раз було різних довантажень, то пиво, то метали. А каже, з тортами ще ніхто не приїжджав. Посміялись, та й поїхав я. Розумів, що хоч мені говорили, що мене на Метінвесті чекають, я розумів, що буду стояти на парковці і загорати. Так воно і вийшло. Приїхав 12:30, в 4:30 тільки подзвонили з першого складу. Правда, тільки заїхав на перший склад, набрали з другого. Саме головне, що ми завантажились і виїхали звідти. Так що зараз нічна дорога, скоро комендантська. Легковушок стане менше, машин менше, всі будуть відпочивати. З одної сторони це і плюс, менше машин, менший поток, легше їхати. Але потрібно не забувати, що ще й самому потрібно відпочивати. Так що їдемо потихеньку на Пирятин. Да, вчора ми доїхали до Пирятина, але міст не було, тому доїхали ми до Іванкова. Так, це метал, ремені ще держать. Ну, таке я перевожу в перший раз. Це вафельки, це білі вафельки. Білі, чорні, молочні, ще якісь, ще якісь. В общем, багато різновидів вафель. І металла 6 тонн. Ув'язав я його між собою. Це треба буде зараз підтягнути. Ув'язав між собою, щоб хоча б на вафлі не впав. Ну, поки що все добре. Залишилось нам 30 кілометрів, тому сподіваюся, що зараз провіримо ремені та й будемо виїжджати. Вчора ми розвантажились по Києву. Шукали завантажень, завантажень не було. В 5 годин вечора знайшли загрузку на Харків з Пролісок. З Проліски добре знаю, тому що тут раніше працював. Тому зупинився на дальнобої. Там заправка, ну на заправці, звісно, можна було б на заправку стати, але там і конуси стояли, особливо, хоча машин не було, там де паркуються. Тому спустився до дальнобоя, тут спокійно переночував. І зараз будемо їхати на завантаження. До завантаження нам їхати 2 кілометри. Будемо вести ми бухти, завтра розвантаження, тому Їдемо грузитись. Так, ну а ми <clears throat> припаркувались поки що біля, ну, отак стали. Правда, там знак, що паркуватися не можна. Ну, але що робити, якщо я тут стану, то я пів вулиці перекрию, машина не проїде. Тому краще я зараз пройдусь, гляну, де це Промислена 3, запитаю, а потім, якщо що, під'їду. Лишній раз краще пройтись, чим зараз, або навіть, або не тут. Якщо не тут, то я там хоча б розвернутись зможу. Також немаловажно. А в общем, як метал, як зазвичай, машин багато, але кладовщик хороший. Каже, ну це десь годинки 3, каже, всередині багато машин. Каже, почекай, каже, якщо видно, скільки машин виїжджає, каже, 3-4 машини вийде, каже, може заїжджати на територію. Тому зараз сідаємо в дафа і включаємо режим наблюдателя і дивимося за машинами. Рахуємо. Звісно, що під знаком стояла, але я думаю, тут поліція їздить точно не буде. Так, у нас вже 10 годин ранку. Заїхали ми на територію. О, туди ось потрібно буде їхати. Зліва склади. Сказали трішки почекати, там машини ще з вчорашнього дня розгрузять і потім буду я. Тому чекаємо вже на місці, вже трішки спокійніше. Ну, загрузили ми, як звичайно, мої улюблені рулони. Це я дізнався, що називається штріпс. Порізаний метал, якщо видно. Таких два штуки. Чого не всі тут? А, вони всі тут. Така ось погрузка. І зараз беремо ремені і будемо стягувати. 4 рулона потрібно як мінімум 8 ременів, тому зараз будемо цим займатися. Обов'язка у нас закінчилася і півчаса фізкультури також. В общем, раз ремінь, два ремінь. І так 8 ременів. Тут що береш натяжку на цю сторону, продіваєш петлю всередину барабана і на ту сторону. І трішки з тієї сторони так само. Ще говорять, що можна кинути отак ремінь. Не знаю, 5,5 тонн. Я думаю, і вони ще йдуть в таких ось піддонах, що по бокам не повинні нікуди дітися. І ще, це в принципі воно без різниці, тому що як покотиться, то оцей піддон тримає і вага самого цього рулона. А це вже як міра предосторожності.
Тому зараз закриваємо двері і будемо потихеньку виїжджати. Ще потрібно на нову почту заскочити, документи відправити. І все, припаркувались. Припаркувались на нова почта. Та вон, в принципі, там де зелененьке, якщо видно. Взяли документи, ідемо відправляти, щоб нам заплатили. А в нас сьогодні четвер, а ну, в принципі, може ще до завтра. Завтра може і оплатять, тому що є ж такі фірми, ой, вихідні, ТТНки, довго йшли, туди-сюди, банківський день буде, ми заплатимо. Хоча це оплата на карту, тому я думаю, вже як буде видно, що ТТН йде до них, то можна оплачувати. Тому відправимо на ТТН і поїдемо вже. Не знаю, куди доїдемо, але подивимось. А ми їдемо, вже Березань проїхали тільки що. Сідає туманчик, був сніжок, вже, правда, і закінчився. За бортом у нас 0 градусів, так вирішив, що напевно буду їхати я до Хоролу. Переночую, якраз паузу відключу, а завтра зранку в 4, в пів п'ятої виїду і нормально буде. А, до речі, вчора предлагали завантаження також на Харків. Вчора потрібно було і починати грузитись, бо вначалі я согласився. Калинівка, Київ, Харків. Думаю, вроді нормальне завантаження, 24 тисячі. Думаю, навіть хай з Калинівкою можна поїхати. Мені говорять, Калинівка одна точка і по Києву 3 точки завантаження. Кажу, та ні. Кажу, за 24 і такий головняк не хочу. Кажу, або доплачуйте і поїдемо. В ітогі обрали одну точку, кажуть, ну що, поїдемо. Кажу, ні. Кажу, не поїдемо. Каже, тільки якщо одну точку віднімемо, каже, і ціна ж упаде. Кажу, ні, тоді не цікаво взагалі. Кататися тільки по Києву і ще й вести ДСП, ув'язувати його, це все, лазити там. Тут ось хоча б та, як його теж ув'язував цей метал, але одна точка завантаження, одна розвантаження. Тому і платять 21 тисячу. Ще хочу, до речі, заїхати в АТБ, підкупитись і потім вже їхати на парковочку. Багато ми не проїхали. Захотілося мені кави, тому <laughs> зробили в свою чашечку. Це ще як раніше їздив на Європу, зі Швеції тоді купив таку чашку. Кухня піднята, ось давай чайник. І ось такі ось краєвиди, поки трішки проїхали, вже поле усіяне трішки сніжком.
Зліва у нас такі ось негабарити цікаві, длінні. А ми поки будемо стояти каву, подивимось завантаження на завтра з Харкова. Ми машину підзаправили. Тепер ще потрібно самому підзаправитися. Славно, звісно, місто. Постійно тут знімаю. Вже б зробили якийсь перехід. Неудобно, звісно. Машин, звісно. Ще трішки пройдемось. Іншого виходу просто немає. Приходиться. Ще й машини, як назло, дофіга просто. З тієї сторони, як їдеш, то легше. З цієї поважче. І побіжали, побіжали, побіжали. Ладно, підождемо. Да, і скупились ми на 400 гривень. Зараз покажемо, що ми купили. Майже все по акції. Байкал 30 гривень. Мілка по акції 50. Шоколадка. Круасан. Ще один круасан з шоколадом. Також по акції. Сир, два огірка, батончики і така, типу як шинка. І ще дві бутилки води. На 400 гривень начебто нічого і не взяв. <laughs> 400 гривень пішло. Ну, саме більше ковбаса потягнула. Тому їсти є, що це так, чисто таке бутербродики, коли на загрузки удобно. Тому зараз їдемо до Хоролу, там будемо ночувати. Виїхали, вроді тепер уже всі діла зробили. Ну, ще залишилося AdBlue заправити. AdBlue, до речі, на Вогі заправився по топливній карті, ще 100 літрів предложили заправщики. Там якась машина, видно, чи те. Заправився я по 46 гривень 100 літрів з пістолета. Теж доволі таки непогано. Взяв собі ще в Пирятині шаурму. До того придачу щось захотілося, ще й доволі таки дешева шаурма. 125 гривень XL. Правда, не в ларьках, а тих, що ще з СССР, навірно, продають, а там якийсь відкрився новий ларьок. Донер хаб чи щось такого плану. І зараз вже доїдемо до Пирятина і станемо і будемо відпочивати. Вигрузка у нас в Харкові. Знову ми їдемо до Металіста. Набрав я, зателефонував замовнику. Він каже, знаєте, де метро Спортивна? Я по-бистрому в навігатор, дивлюсь біля Металіста, кажу, та знаю. Каже, доїдете туди, завтра зранку наберете мене, я вас чи виїду, чи зустріну, чи проведу. Кажу, добре. Тому зараз їдемо, ночуємо і завтра зранку пораніше виїжджаємо.
Так, переночували в Хоролі, пауза вийшла навіть не 9, а 10 годин. Але поспати все одно нормально відпочити не вийшло, тому що довго заснути не міг. Зараз виїхали, але так як всю ніч ішов мокрий сніг, зараз на вулиці 0, воно підмерзає, таке голольот трішки, то ось їдемо. Ми, напевно, з самого десь я в Подолі їх догнав до Решетиловки. Я за 4 машини як їхали, так і їдемо. Ну, а смисл, ми їдемо в 81 нормально, приблизно всі так і їдуть. Іноді відпускаю, щоб можна було спокійно їхати на круїзі, іноді доганяю. Коли вони там скидають швидкість до 78, то доганяю. Ну, але ті 3 кілометри нічого ролі не зіграють, нормально їдемо. Сподіваюся, що встигнемо до 9 в Харків. Нам уже залишилось 30 кілометрів до Полтави. Так, ми вже розвантажились в Харкові, тільки що ходили в офіс підписувати документи, але є один мінус, документи нам не підписали. Я сюди йшов хвилин так 5-7 і то не один, а мене проводив кладовщик, тому що говорить, що сам я не знайду. І він мене проводив на 4-й поверх, потім ще потрібно вийти на вулицю, капець, в общем, одним словом. Вже йдемо по вулиці. А з документами у нас виходить те, що вроді все нормально, ТТН-ки, адрес совпадає, вантаж, все те вони замовляли, але на іншу фірму, на Авемітал, а у них інша фірма. Походу Авемітал, щоб потім самим не доставляти, перепутали документи. Тому документи набрав логісту, говорить, що скинути документи так і оплатять через 3 дня. Проблем не буде. Тому я зі спокійною душою повертаюсь до машини. Такий ось савдеп, такі катакомби, це такий бункер. Тому їдемо на парковку. Так, зупинилися ми на своїй улюбленій парковці Оазіс. Зробив каву, Достав круасанчик, який вчора купляли. І шукаємо завантаження. Але поки що їх немає. Але віримо в краще, що можливо щось з'явиться. Тільки що набрав на Полтаву мука. Але сказали, що передзвонять. Тому чекаю і моніторю.